Цю маленьку групу рудих вечірниць мені привезли з вулиці Метробудівська. Їх знайшли під час проведення ремонтних робіт. Їм пощастило, що їх помітили.
У спеціальному контейнері, накриті ковдрою, сплять 25 кажанів. Нині вони у безпеці під опікою волонтерів. А ще кілька днів тому рукокрилі жили під підвіконням однієї з багатоповерхівок. Звідти їх вимушено евакуювали, бо через утеплення будинку всі щілини незабаром залатають.
Ну диви, які глаза. Диви, як воно видно на камеру. Диви, диви. Та здорові капець.
Рятувати рукокрилих кинулися ремонтники, озброїлися рукавицями та коробкою, аби перемістити кажанів до неї.
Там була така комбінована робота, ми піднялися на люльці, бо хлопець, який їх знайшов, він там, я його тримав за ногу, він старався достати, потім житель підключився, каже, та залазь мені через вікно. І через те, що це роботи йдуть по утепленню, ми могли собі дозволити зрізати повністю весь відлив, попіднімати все. І, власне, я комунікував з волонтеркою, тому сам долучився до цього процесу.
Вже згодом з'ясували, під підвіконням багатоповерхівки робочі знайшли рудих вечірниць. Їх в природі лишилося настільки мало, що вони навіть занесені до Червоної книги України.
Вони є важливими регуляторами чисельності комах і, перш за все, ми самі зацікавлені у тому, щоб кажани в Україні жили.
Для людей, запевняють волонтери, тварини цілком безпечні. Перші не нападають та й жодних хвороб не переносять.
Сказ може переносити буквально декілька видів в Україні, і при цьому ті, що зустрічаються в містах, не переносять його. Тобто ті ж самі руді вечірниці, нетопирі середземноморські, вони не можуть його переносити.
Ба більше, сусідство із людьми кажанів теж не тішить. Утім, іншого місця для зимівлі знайти не можуть, здебільшого саме через людську діяльність.
Це тваринки змушені так робити, бо людина знищує ліси, через нашу діяльність змінюється клімат, і їм просто немає де жити. Вони, намагаючись вижити, вони ховаються в щілинах наших будинків.
Якщо ж під своїм балконом знайдете рукокрилих, за можливості їх не чіпайте. Після зими вони самі покинуть оселю, запевняють волонтери. А от коли все ж виникає потреба у переселенні, як от у багатоповерхівці на Метробудівській, слід звернутися до перевірених волонтерів, які знають, як поводитися із кажанами.
Якщо людина бачить кажана на балконі, наприклад, ну, поодинокого, скажімо, і ми просимо її взяти в коробочку, наприклад, щоб ми могли її забрати, то це завжди робиться в рукавичках або будівельних, дві рукавички одна одну руку, або, наприклад, шкіряних, вони також її не прогризають. Це більше пов'язано в першу чергу з тим, що людина, ну, в силу відсутності досвіду може не знати, що це за вид, це по-перше, і по-друге, може не знати, як її взяти, щоб вона її просто, ну, не вкусила.
Волонтери додають, у щілинах багатоповерхівок заснути могли сотні кажанів. Багато будинків нині утеплюють, тож до кожного прикута особлива увага комунальників.
Ми попередили всі бригади, якщо там десь побачите, щоб перевіряли кожен підвіконник, щоб не пропустили, бо інколи бувають випадки, що це зашивають.
А от врятована родина кажанів до весни житиме у Ольги. Волонтерка для них обладнала спеціальний холодильник, аби підтримувати необхідну для сну рукокрилих температуру тіла. Коли ж на вулиці потеплішає, колонію поверне у дику природу. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.